Всім привіт! Відповім на цей коментар. Заня, могу свою отдать силу. Лишь бы меня не трогали, толком вам открывается. Только как вам открывается, тут мир, они все вас видят и к вам лезут, атакуют, забирают силы, здоровье, деньги. Очень тяжело, более 10 лет нету отношений. Такий коментар був під відео, що буде з вами, якщо ви відмовляєтеся від свого дару, призначення. І я б хотіла відповісти на загал на це питання. Не через те, що у вас розпаковується сила, вони вас кошмарять. Це признак вас того, що вам навпаки відкривається вже тонкий план, і вам навпаки треба вміти працювати з ним. Сутності нас кошмарять в той момент, коли ми йдемо не своєю дорогою, не проходимо своїх уроків. Це наші вчителя, як би це не звучало, вони вам допомагають проходити ваші уроки. Але в силу не знаю, як з цим працювати, в силу нічого не роблю, воно далі буде усугублятися. І ви також написали, зазначили здоров'я, будуть бити по здоров'ю. Запам'ятайте головне правило. Творець ніколи не вам дасть спокою там, де вас не повинно бути. От ці сутності, яких ви вже бачите, вони вам і підсвічують той момент, що ви нічого не змінюєте в своєму житті. Що я вам тут порекомендую? Перше, запишіться на консультацію, щоб ми розібрали вашу ситуацію. Розібрали, чого проблема з грошима, здоров'ям і з особистим життям. Я конкретно вам скажу, в чому причина, яку карму ви напрацювали, які уроки ви проходите і так далі. Ну, в силу того, що ви вже попали на мою сторінку і ви чуєте конкретні підказки від мене на сторінці, я можу чітко сказати, що вищі сили вас направили до мене для того, щоб ви взяли мою руку допомоги і щоб я вам підсвітила, що взагалі з цим всім робити. Тому, якщо ви настрадалися, якщо ви готові щось змінювати в своєму житті, готові до трансформацій, готові йти в регрес, знімати, прибрати оці сутності, допроходити свої уроки, допроходити, закривати свою карму. Це робота і ваша, і моя як провідника. Бо дехто шукає з клієнтів чарівну таблеточку, я пройду в один регрес і все в мене все супер наладиться. Ні, це ваша робота над собою. Я як провідник допомагаю вам на цьому шляху. Тому ви маєте зрозуміти, що цей весь треш, який у вас відбувається в житті, вони вам кажуть: проснися і починай іти в свою місію. Саме ви потрапили і на цей ролик, який я записала, що з вами буде, коли ви не приймаєте своєї сили, не практикуєте, не заходите в це все, не займаєтесь трансформацією зцілення себе. Ви відповіли Що у вас все так відбувається в житті, як я описала і у відео, під яким ця дівчинка написала свій коментар. Я озвучила в попередньому відео, що вас будуть забирати все. Вас забирають все не для того, щоб вас розрушити, а для того, щоб ви проснулись, обнулились, пройшли трансформацію, стали на свій шлях, стали на шлях зцілення, трансформації себе і поступово після цього, як ви почнете щось змінювати, працювати з кимось, тому що самі ви не вмієте працювати, ви не знаєте, як з цим всім справитись, тому вам треба провідник. Є такі люди, які самі в трансформації проходять, в них є сила духу, в них є така, знаєте, запал, він тобі розбереться, чи вона в будь-чому, от я така. І тому мені тільки на деяких етапах давали допомогу. Більше мені допомоги не давали. Я сварилася, злилася на наставників, казала, чого ви мені не дасте нормального наставника, чого ви мені не дасте грошей на нього. Мені була одна коротка відповідь. Ти сильна, ти справишся, все. Сильна справишся. Яка ж, блядь, я сильна, якщо я в депресії сижу? Нічого. Крупінка за крупінкою стала шукати. Тому тут два варіанти. Перший варіант. Ви йдете до наставника. Хто бачить в мені наставника, в тому, що я озвучую в своєму блозі, вам це імпонує, ви чуєте, що да, от прям відгукується ця інформація, яку вона розказує. Записуйтеся на консультацію, в регрес, в наставництво, пишіть всі в Директ. Хочу на консультацію, в регрес чи в наставництво. І будемо розбирати ваші історії. Я теж в такій історії була. І вона дана мені була для того, в першу чергу, щоб я переформатувала свої мозги, своє мислення, своє бачення світу і розібрала свої всі затики, уроки і це все. Я вас як ніхто розумію, тому що сама сиділа в такому стані, як ви. Але я обрала шлях, я виберуся з цього, я розберусь в цьому. Я розібралась. І от пройшовши такий шлях в 5 років, який я далі продовжую йти, зцілюватись, пропрацьовуватися, тому що на кожних етапах у нас нові якісь пласти вилазять, які треба пропрацьовувати. Оцим я і ділюся з вами на своїх консультаціях і в своєму наставництві. Хороший майстер не буде вам тут все вивалювати і за вас все робити. Повірте, хороший майстер вас веде, дає вам рекомендації, але ви маєте бути готові до змін в своєму житті.